Вийшло. Речник Східного угруповання військ Сергій Череватий з нами на зв'язку. Пане Сергію, мої вітання вам.
Добрий день.
Скажіть, будь ласка, чи є і спостерігаєте от з початку дев'ятого травня зараз цього дня якусь особливу активність росіян?
Я не, не сказав би так, що залишається головним їхнім напрямком це Бахмут, який вони не змогли взяти, Бахмут український. Вони концентрують там свою увагу, триста сімдесят п'ять разів намагалися різними типами ствольної артилерії, реактивними системами залпового вогню бити по наших позиціях в районі міста Бахмут. дев'ять авіанальотів там здійснили, вісім боєзіткнень відбулося, сто шістдесят шість окупантів знищено, двісті шість зазнали поранень. Також знищений танк Т сімдесят два, бойова машина піхоти один, легкий броньований артилерійський тягач, безпілотний апарат «Орлан десять» та шість польових складів з боєприпасами.
Оперативна ситуація зрозуміла. Тобто ми не можемо говорити про те, що а, якісь особливі провокації, особливі нападки відбувалися саме до дев'ятого числа.
Ну, це вже смішно говорити, тому що які особливі ядерна бомба тільки може бути особливою провокацією.
Точно ж.
Ми бачили все від фосфору до всіх їхніх солнцепьоків, буратін, всіх видів ФАБ п'ятсот і все. Український воїн і український народ виніс все і винесе все, і перемога в будь-якому разі буде за нами. І я думаю, що просто немає вже у ворога е, такої, скажімо, сили і такої, ну, в них немає ні техніки якоїсь, якби вони там не грозились про аналогів, ні, якої би ми не знали і не знали, як їй протидіяти. І немає у них військової думки, немає якогось військового ноу-хау в стратегії тактики, щоб здивувати українських генералів, штаби або українських командирів.
От ми якраз показуємо кадри з Бахмуту, обстріл фосфорними снарядами. Чи почастішали такі атаки саме цією типу, цим типом зброї, чи все-таки вони і раніше були?
Вони були і раніше, і декілька разів за останні доби вони випускали їх там з реактивних систем залпового вогню. В принципі, ворог, можна сказати, за всі, за цю війну порушив всі мислимі і немислимі е, заборони, які стосуються правил ведення війни, в тому числі це і фосфорні бомби, і проти, протипіхотні міни, і багато-багато чого іншого. Тому це, він уже, скажімо, на жаль, це ускладнює оборону, але не дивує, і наші воїни бачили вже все і готові до всього. І це тільки підкреслює неймовірну стійкість, витривалість, мужність і героїзм, завдяки яким і тримається фронт, і в першу чергу його найгарячіша точка Бахмут.
Безсумнівно. Вагнерівці, оці всі істерики Пригожина, оці всі показові номери, вони так і залишились показовими номерами, чи щось змінилося?
Ну, їм вірити, себе не поважати в будь-якому випадку. Насправді, якщо взяти сухий аналіз, то єдиний по-справжні воюючий підрозділ окупанта – це злочинна організація «Вагнер», і воюючи тільки тому, що під примусом смерті вони йшли, йшли в атаки, завдяки цьому здобували якісь метри, близький до того, що буде повністю знищений. Буде повністю знищений, тому що величезні втрати щодоби – це плюс сто людей тільки вбитими і ще більше пораненими. Зрозуміло, що і втратився оцей потік з в'язниць постійного поповнення їхні, в їхні, їхні ряди. По-перше, що самі в'язні різко зменшилось у них бажання йти, тому що вони розуміють, що це шлях в одну сторону. По-друге, внутрішня конкуренція, де не хочуть підвищувати статус самого Пригожина. І крім того, зараз самі Міністерство оборони вирішило, для чого нам віддавати комусь такий розхідний матеріал хороший. І вони зараз самі набирають як в'язнів, так і людей, яких просто є проблеми з правоохоронною системою, в так звані загони зет, штурмові загони зет, в різні, різного штибу інші е, е, незаконні військові формування, ну, як вони їх називають, Ч В К, типу там «Патріот», «Редут», там деякі інші. І відтак Пригожин, розуміючи це все, старається останній місяць, намагається все більше привернути до себе увагу і тим самим скинути з себе відповідальність за взяті попередньо військові зобов'язання, там взяти Бахмут, взяти Донецьку область і таке інше. Тобто він раніше ж робив яку рекламну кампанію, що не спроможні на що е, військо регулярне, і от успішна кампанія Ч В К Вагнера. Ну, це, до речі, за це йому окремо дякую, що він так попускав військо, воно в пропагандистських цілях дуже на них негативно діяло. І відтак, а от я такий потужний, у мене така професійна тут Ч В К. І коли він зрозумів, що вона просто фізично скоро закінчиться, ми давали прогноз десь до двох місяців, місяць назад, якщо не зменшаться втрати і не, і, і не буде джерела поповнення. Відтак він до цього йде, а розуміючи, що треба знімати себе відповідальність, він розказує про якийсь снарядний голод. Ну, про який снарядний голод можна говорити, якщо вони Взагалі в нашій зоні відповідальності від двадцяти п'яти тисяч, від двадцяти п'яти тисяч снарядів в добу використовують, ну, з яких приблизно там половина якраз на Бахмутському напрямку. Тому і а за цю добу ще більше, більше тридцяти чотирьох тисяч снарядів випущено. Тому зрозуміло, що це просто шукається якась така, знаєте, причина, по якій можна сказати, чому я не виконав взяті на себе зобов'язання.
Пан Сергій, допоможіть розібратися ще в одному аспекті. Чи правильно я розумію, що вагнерівці, вони воюють саме на Бахмутському напрямку? А якщо дивитися в зону вашої відповідальності північніше туди, до Лиману, до Куп'янська чи південніше до Авдіївки, це вже регулярні війська?
Так, абсолютно, там уже військо регулярне, і там характерні дві особливості. Ну, хоча я ще раз кажу, яке це регулярне військо. Там вони більше використовують артилерію навіть, ніж на Бахмутському напрямку.
Угу.
За цю добу чотириста сорок чотири рази наносилися артилерійські удари. Але менше боєзіткнень, вони більш обережніше, обачніше діють, більше з огляду на стандартну тактику ведення дій. Ну, професі-, наскільки професійно, це інше питання, але вона більш-менш так, як прописують, скажімо, всі доктринальні документи. Тому сім боєзіткнень відбулося, тринадцять авіанальотів, п'ятнадцять, ой, прошу вибачення, п'ятдесят п'ять окупантів знищено, сто одинадцять зазнали поранень, двоє попали в полон. І танк підбитий Т сімдесят два, Б Т Р вісімдесят, протитанкова ракета, протитанкова гармата «Рапіра» і, і три безпілотних апарата. І що там теж діють як повітряно-десантні війська окупанта, механізовані підрозділи, але і туди вони стягують уже і так званий БАРС, це бойовий армійський резерв, і, і війська, і територіальні війська, тому що вони серйозно, якщо загалом взяти по військам окупанта, головна у них проблема, на жаль, не снарядний голод, про те, що там пробували вони вкидувати, просто в них дещо зменшилися можливості, але голоду у них ще немає снарядного і ракетного. А, а у них от серйозна проблема – це особовий склад, тому що Генеральний штаб на сьогодні подав, що сто дев'яносто п'ять тисяч шістсот двадцять окупантів знищено, це тільки вбитими. А скільки пораненими, то ще, як правило, в рази більше. Тому зрозуміло, що у них системна проблема – це особовий склад. І як ми вже попередньо з вами розібрали Вагнера, так, але так і загалом по цьому вони провели часткову мобілізацію, вони шукають різні шляхи, які через приватні компанії, через ці штурмові загони Z і інші поповнювати, але зрозуміло, що цей особовий склад, він не є суперякісним, супернавченим і сам, і найголовніше для нас, не мотивований. У них немає, ми чуємо по перехопленням, по іншим даним, що у них абсолютно відсутня мотивація йти вперед. І відтак, чому ми і бачимо, що так званий цей великий наступ їхній по суті, захлинувся і, ну, і не відбувся, як такий толком і не, і не відбувся.
Кадирівці. Чи є вони у Бахмуті? Бо якщо вони справді є у місті, то це цілком змінює їхню, їхнє призначення. Ми знаємо, що це здебільшого була певна поліцейська місія, чи міліцейська, тут доречніше казати, контроль над окуп...
Поліцайська, я би сказав.
Поліцейська, та це точно, над окупованими територіями і терор мирного населення, що ми бачили, наприклад, на Київщині.
Абсолютно з вами згоден, немає ще їх, і тенденція показує, що дуже малоймовірно, що вони виявлять велике бажання туди з'явитися, тому що як бойовий підрозділ вони нічого собою не показали, це більш були піар-акції, недаремно їх вже назвали в TikTok війська. От, і зрозуміло, що в них бажання йти і гинути за якісь там примарні ідеї Російської імперії нема. Показати якусь, от як ви правильно показуєте кадри, дуже професійно зняті, до речі, це багато фахівців відзначили, що от в плані піара, в плані показухи, грозних фраз, коли сидить їхній лідер в куртці Луї Вітон, не питаю, там, здається, за три тисячі доларів, і розповідає, як вони потужно, і там же він попускає цього ж Пригожина, що ніби ти будеш стояти, поки я скажу, якщо ми тільки будемо готові.
Угу.
І, ну, тому це все, це все, скажімо так, білий шум, і це все, все елементи інформаційної, скажімо, боротьби, але які вже не, не діють на сьогоднішній момент, тому що тільки український воїн на, на реальному полі бою декласифікував і хвалені російські десантуру, і кадирівців, які ніби всі тікають, коли тільки бачать, зараз точно сюди навпаки, назва будь-якої десантно-штурмової бригади української, вона просто їх деморалізує сходу, це я точно вам кажу. І так само і Вагнер, який робив таку вже навіть, знаєте, міжнародну собі рекламу, ніби як над найпотужнішою такою силою, яка супроводжує російські інтереси там і в азійських країнах, різних африки, африканських. І тут під Бахмутом він просто назавжди закінчить свою безславну історію.
Якщо говорити про втрати ворога саме на Бахмутському напрямку чи біля Бахмуту, чи правильно розумію, що орієнтир – це тиф, цифра, увага, в сто тисяч? І це йдеться про вбитих чи поранених, чи загалом? Роз'ясніть, будь ласка.
Ну, це орієнтується на підрахунки, які сказав контрадмірал Кірбі.
Радник з Ради національної безпеки, координатор з питань стратегічних комітетів Ради національної безпеки Сполучених Штатів Америки. І, в принципі, це одна з найавторитетніших людей в цій, в цій сфері. Він, він дуже досвідчений, дуже впливовий експерт. І я впевнений, що він опирався на дуже потужні аналітичні розвідувальні дані. І я схильний підтверджувати цю цифру, але з одни, з одним, скажімо, додатком таким, що я думаю, що це не кінцева цифра, і я думаю, що це дуже консервативний підрахунок, який максимально старався бути е, таким, знаєте, швидше в мінус, ніж в плюс, щоб не виглядати, ну, такими, як скажімо, упередженими або непрофесійними. І я думаю, що після того, коли з'явиться можливість і більше джерел, я думаю, що ця цифра буде більша.
І наостанок, росіяни у своїх дезінформаційних кампаніях дуже часто згадують дорогу життя на Бахмут. Скажіть, будь ласка, там справді якось ситуація змінилася? Нам треба непокоїтися? Чи все-таки це оця постійна кампанія нагнітання, яку вони продовжують?
Ну, вже біля місяця вони, їхні воєнкори і різні інші засоби масової інформації постійно говорять, що вони вже оточили нас, вони вже взяли в кільце, вже відрізали всі шляхи постачання. Насправді це дуже, завдяки дуже потужному ратному такому, знаєте, подвигу наших всіх елементів сил оборони, починаючи від розвідників С С О, які вибивають їхні розвідувальні, диверсійно-розвідувальні групи, а також артилеристів, які аеророзвідки і артилеристів, які вичисляють їхні артилерійські підрозділи, ведуть по ним контрбатарейну боротьбу, не даючи постійно тримати контроль над шляхами постачання, закінчуючи логістами, автомобілістами, інженерами, військовими, які щодоби роблять все, щоб в Бахмут потрапляла і їжа, вода, спорядження, боєприпаси, медикаменти, і ми могли забирати звідти наших поранених. У нас така можливість і надалі зберігається. І відтак Бахмут стоїть, і навіть на дев'яте травня ворог не зміг собі зробити такий подарунок.
Я вам дуже дякую за відповіді. Роз'яснення. Сергій Череватий, речник Східного угрупування військ, з нами був на зв'язку.